Вправа 1205. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо систему рівнянь, де доволі громіздкі рівняння. Давайте запишемо ці рівняння у спрощеному вигляді. Отже, які отримаємо рівносильну систему рівнянь, записуємо, що отримаємо. 4 спочатку множимо на х плюс 1, то 4 множимо на х, це буде 4х. Далі додати 4 множимо на y, це буде 4y. Ну і мінус 8y, це дорівнює мінус 4. Це перше рівняння. Ну і в другому рівнянні 7 спочатку множимо на y плюс 1, 7 множимо на y, це буде 7y. Потім додати 7 множити на 1, це буде 7. Потім йде мінус і y плюс 3. То міняємо знак доданків на протилежний, бо там мінус, то було плюс y стане мінус y, було плюс 3 стане мінус 3. Ну і це дорівнює 19. Є? Так, дивимося на перше рівняння. Тут у нас є подібні доданки. Є 4y плюс 4y і мінус 8y. То ми записуємо, що у нас рівносильна система буде така: 4х. Далі 4y мінус 8y це мінус 4y дорівнює мінус 4. Є? Це перше рівняння. Ну, а друге рівняння, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Так, тут у нас в другому рівнянні, так, дивимося, є 7y і мінус y. 7y мінус y це буде 6y. Далі є плюс 7 і мінус 3. Ось у нас плюс 7 і мінус 3. То буде плюс 7 і відняти 3, це буде плюс 4. І це дорівнює 19. Є? Ну що ж, перше рівняння можна поділити на 4, і обидві частини рівняння 4 тоді скорочуються, то рівносильне рівняння буде 4х поділити на 4, це буде х, відняти 4y поділити на 4, це буде y. І записуємо це дорівнює мінус 4 поділити на 4, це буде мінус 1. Це буде перше рівняння. Ну а в другому рівнянні плюс 4 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То 6y тоді дорівнює 19. Зліва було плюс 4, справа буде мінус 4. Є? Ну що ж, тоді перше рівняння запишемо без змін в нашій системі, як х відняти y дорівнює мінус 1. А друге рівняння запишеться як 6y дорівнює, а 19 відняти 4 це буде 15.
Є? Ну що ж, зараз давайте з другого рівняння знайдемо, чому дорівнює y. Отже, записуємо перша дія. Я запишу це рівняння 6y дорівнює 15. Так? Як нам знайти y? Обидві частини рівняння ділимо на 6. 6y поділити на 6, це буде y дорівнює. Ну і 15 ми ділимо на 6. Є? 15 поділити на 6 можна на 3 і ділений і дільник поділити. То ми записуємо, що y дорівнює. Якщо ми на 3 поділимо, то це буде 5, що ділиться на 2. Якщо ми на 3, 15 поділимо, буде 5, на 3 поділимо, 6 поділимо на 3 буде 2, 15 на 3 це буде 5, а 5 поділити на 2 це буде 2,5. Пишемо, що y дорівнює 2,5. Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює y. Ну а зараз з першого рівняння x мінус y дорівнює мінус 1 можемо знайти, чому підставимо це методом підстановки у це рівняння, щоб знайти, чому у нас дорівнює x. Записуємо друга дія. X мінус y, то ми пишемо x відняти, а y у нас 2,5. Ну і це дорівнює у нас мінус 1. То пишемо, це дорівнює мінус 1. Є? Переносимо мінус 2,5 з протилежним знаком праворуч, то вийде, що х дорівнює мінус 1. Зліва було мінус 2,5, справа буде плюс 2,5. Є? То пишемо, що х у нас дорівнює, це 2,5 мінус 1, це буде 1,5. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х, чому дорівнює y. Ну а зараз записуємо відповідь. Розв'яжіть систему рівнянь ми розв'язали. Пара чисел у нас вийшла 1,5 і 2,5. Переходимо до другого завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. Тут також громіздкі і перше рівняння, і друге рівняння. Ну що ж, записуємо, які в нас будуть рівносильна система. Спрощуємо перше рівняння. Отже, 8 спочатку множимо на х плюс y. 8 множимо на х, це буде 8х, додати. І 8 множимо на y, це буде 8y. Ну і відняти 12y має дорівнювати 6. Це перше рівняння. Друге рівняння 6 множимо на 3х мінус y. Спочатку 6 множимо на 3х, 6 на 3 – 18, це буде 18х. Відняти 6 множимо на y, це буде мінус 6y і плюс 18х Це дорівнює 13. Є? Гаразд. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки в першому рівнянні. Отже, у нас є плюс 8y і мінус 12y. То записуємо, що ми отримаємо таку систему рівнянь. Отже, 8х записуємо без змін. Тоді 8y мінус 12y це буде мінус 4y. Мінус 4y дорівнює 6. Це буде перше рівняння. А в другому рівнянні дивимося, у нас є 18х і є 18х. Це буде 36х. То ми записуємо 36х мінус. Тут у нас 6y. І це дорівнює 13. Є? Добре. Ну що ж, я не бачу, як би тут іще сильно можна спростити ці рівняння, тому візьмемо, наприклад, перше рівняння, з нього виразимо, ну, скажімо, y через x. Нехай буде. Отже, записуємо тоді перша дія, використовуємо перше рівняння 8х мінус 4y дорівнює 6. Є? Ну що ж, переносимо тоді 8х через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що мінус 4y дорівнює 6. Зліва було плюс 8х, справа буде мінус 8х. Є? То, щоб знайти y, потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус 4. То ми записуємо, що y дорівнює. Тоді ми 6 ділимо на мінус 4. Так, ну і додати ми мінус 8х також ділимо на мінус 4. Є? Ну і пишемо, що y тоді дорівнює. 6 ділимо на мінус 4, це буде від'ємне число, мінус 6 поділити на 4, це 3 поділити на 2, це буде 1,5. Отже, вийде мінус 1,5. Потім додати. Мінус поділити на мінус буде плюс, а 8 поділити на 4 це 2. Отже, плюс 2х. Є? Або ми можемо записати, що y дорівнює 2х мінус 1,5. Є? Добре. Ми виразили y через x. А зараз ми у наше друге рівняння замість y підставимо те, що ми виразили з першого рівняння. Це буде метод підстановки. Записуємо друга дія. Використовуємо друге рівняння. Отже, 36х Мінус 4y дорівнює 36х мінус 6y мінус, пишемо 6, що множиться, замість y пишемо 2х мінус 1,5. Так? І отже, 36х мінус 6y дорівнює 13. Записуємо, що це має дорівнювати 13. Є? Отже, наше завдання розв'язати це рівняння відносно х. Давайте розв'язувати. Отже, записуємо, що у нас вийде 36х. Далі мінус 6 множимо на 2х, це буде мінус 12х. Далі мінус 6 множимо на мінус 1,5, це буде додатнє число, плюс 6 на 15 це 90, і один знак після коми відкидуємо, то це буде плюс 9. Ну і це дорівнює 13. Є? Добре, дивимося, у нас тут є подібні доданки. Ну, бачимо, що в нас є 36х і мінус 12х. 36х мінус 12х це буде 24х. Так? Ну, і це дорівнює 13. Зліва було плюс 9, справа буде мінус 9. Є? То записуємо, що 24х дорівнює 13 мінус 9 це 4. Є? Ну що ж, як нам знайти х? Потрібно обидві частини рівняння поділити на 24. 24х поділити на 24 це буде х дорівнює. Ми 4 ділимо на 24. Скорочуємо. І чисельник, і знаменник на 4. 4, що ділиться на 4, це буде 1. 24, що ділиться на 4, це буде 6. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює 1 шоста. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х, а зараз знаходимо, чому дорівнює y. Y у нас це 2х мінус 1,5. Записуємо тоді третя дія. Отже, пишемо y дорівнює 2х, це буде 2, що множиться на 1,6 мінус 1,5. Є? Ну що ж, тоді тут на 2 можна скоротити. 2, що ділиться на 2, це буде 1, 6, що ділиться на 2, це буде 3. У нас вийде 1 третя мінус 1,5. Ну, як їх відняти 1 третю мінус 1,5? Я пропоную 1,5 записати у вигляді звичайного дробу. То ми записуємо тоді, що y у нас дорівнює 1 третя. 1,5 я помножу на скільки треба помножити, це буде 3 других. Якщо ми помножимо на 3, то 3 помножити на 3 це буде 9, то ми пишемо мінус 1,5, тоді помножимо чисельник і знаменник на 2, це буде мінус 3 других. Як знайти цю різницю? Ну що ж, давайте тоді запишемо так, що y у нас дорівнює. Тут буде спільний знаменник 6, то додатковий множник до 1 третьої буде 2, а до 3 других це буде 3. То ми пишемо, що, я тут продовжу, що y у нас дорівнює. Отже, 2 третіх, 2 шостих вийде, мінус, а тут 3 на 3 – 9, мінус 9 шостих. Є? То y у нас дорівнює. Це буде 2 відняти 9 в чисельнику, в знаменнику 6. 2 відняти 9 це буде мінус 7. То пишемо, що y дорівнює мінус 7 шостих. Або ми, якщо виокремимо цілу частину, то y дорівнює мінус 1 ціла і ще залишиться 1 шоста. Є? Ну що ж, виходить, що пара чисел це 1 шоста і мінус 1,1 шоста є розв'язком і першого, і другого рівняння, і розв'язком і системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком є х, записуємо, у нас дорівнює 1 шоста, а y дорівнює мінус 1,1 шоста. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на розв'язування системи двох лінійних рівнянь з двома змінними методом підстановки. На цьому вправу завершено.